Вітаємо у закулісному лісі, де щовечора трапляються дива. Але стривайте, чому щоранку у троля зношені золоті черевички? Давайте дізнаємось разом із нашим тролем та його сяючою подругою Феєю.
Хм, хтось знову вночі танцював у моїх черевичках? Вони блищать, але геть стоптані.
Це точно чари. Ми повинні дізнатися, що відбувається, трольчику. Ходімо за слідами, он там.
Чарівний танець у лісі. У лісі тихенько нічка прийшла. Зіронька в небі ясна зацвіла, а під листочком чарівний слід. То танцювали друзі весь світ. Танцюй, танцюй, тролик мій, фея, махай крилом своїм. Лис, зайченя, сова й єнот всі танцюють свій хоровод. Крутимось раз, стрибаєм два, світлом і радістю повна земля. Повна земля. В золотих черевичках кожен звірятко під місяцем робить стрибки й підскоки. Фея сміється, троль не стоїть, танцюють усі, серце дзвенить. Танцюй, танцюй, тролик мій, фея, махай крилом своїм. Лис, зайченя, сова і єнот, всі танцюють свій хоровод. Крутимось раз, стрибаєм два, світлом і радістю повна земля. В золотих черевичках кожен звірятко під місяцем робить стрибки й підскоки. Фея сміється, троль не стоїть, танцюють усі, серце дзвенить.
В золотих черевичках кожен звірятко під місяцем робить стрибки, підскоки. Фея сміється, троль не стоїть. Танцюють усі, серце дзвенить. Танцюють усі, серце дзвенить. В золотих черевичках кожен звірятко під місяцем робить стрибки, підскоки. Фея сміється, троль не стоїть. Танцюють усі, серце дзвенить. Диво у лісі несе доброта.
Танцювали всю ніч і взяли для цього золотий черевичок маленького троля. Давайте танцювати всі разом. Чим більше, тим веселіше. З тієї ночі фея, троль та їхні лісові друзі танцювали разом щовечора під зорями. А тепер ваша черга кружляти, стрибати та витанцьовувати. До наступної зустрічі у зачарованому лісі.